Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Швеція долучається до європейської підтримки України танками Leopard 2. Уряд у Стокгольмі хоче надати загалом 10 танків типу 2А6 і 2А5 Leopard для запланованого оснащення двох українських танкових батальйонів, про що наприкінці січня оголосила Німеччина. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє Spiegel. Шведський уряд спочатку не хотів підтверджувати цей крок у п'ятницю вранці. Міністерство оборони повідомило лише, що пакет з новою підтримкою для української армії має бути оголошений у другій половині дня. Leopard, які у Швеції називають Stridsvagn, можуть бути використані в першу чергу як доповнення до танкового пакету, який Німеччина зараз готує для України. Берлін пообіцяв поставити 14 одиниць типу 2А6 зі складів Бундесверу для батальйону, який має бути оснащений 31 танком Leopard 2. З кінця січня федеральний уряд закликав європейських партнерів, які мають танки Leopard 2, взяти на себе зобов'язання щодо поставок. З цією метою канцлер Олаф Шольц, міністр оборони Борис Пісторіус та міністр закордонних справ Анналена Бербок провели численні переговори під час Мюнхенської конференції з безпеки наприкінці минулого тижня. У п'ятницю з Польщі надійшли повідомлення про те, що перші танки Leopard були доставлені в Україну. Це старі моделі типу 2А4. Уряд у Варшаві має намір організувати оснащення батальйону танками цього типу. Ми намагаємося бути прикладом для наслідування, заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, оголосивши, що 14 танків Leopard 2 будуть надані. Інші танки для бойової групи 2А4, як повідомляється, надійдуть з Канади і Норвегії на додаток до Іспанії. Під час свого виступу в Мюнхені Шольц зазначив, що він розчарований тим, що партнери не взяли на себе жодних зобов'язань. Протягом тижнів, що передували ухваленню рішення про відправку основних бойових танків в Україну, німецький уряд перебував під масованим міжнародним тиском. Польща, зокрема, звинуватила Берлін у тому, що він гальмує підтримку України танками «Leopard» з боку інших країн, оскільки Берлін повинен видавати дозвіл на кожен експорт систем озброєнь, вироблених у Німеччині. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що його країна готова до навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Як повідомляє «Європейська правда», про це він заявив на прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським у Києві. Якщо говорити про те, що готові ми навчати українських пілотів на F-16, то так, ми готові до проведення таких навчань на винищувачах F-16 у Польщі, сказав він. Водночас Моравецький підкреслив, що це має бути узгоджене в рамках більш широкої коаліції. Але Польща готова проводити такі навчання. Дуже важливо, аби українське небо нарешті було безпечне, заявив прем'єр Польщі. Нагадаємо, президент Польщі Анджей Дуда в середу прокоментував можливість передання Україні винищувачів, зазначивши, що насамперед йтиметься про радянські літаки Міг-29, які вона прагне замінити на сучасні аналоги. Дуда наголосив, що це має бути союзницьке рішення із широким профілем.
Прем'єр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що його країна найближчим часом передасть Україні решту обіцяних танків Leopard, крім того, днями в Україну прибудуть 60 танків PT-91 Twardy. Як повідомляє «Європейська правда», про це він заявив на прес-конференції з президентом Володимиром Зеленським у Києві. Моравецький нагадав, що зараз у Польщі відбуваються дуже інтенсивні навчання українських військових. Наші інструктори дуже вражені тим, як швидко українські танкісти опановують сучасні танки, зазначив він. Ми маємо змогу передати наші чергові танки «Leopard» дуже швидко. Але також вже днями ми передамо дуже гарні танки PT-91 і чергові 60 танків приїдуть в Україну, заявив Моравецький. Крім того, він розповів про розмову з прем'єркою Данії, яка теж розглядає передачу танків, і контакти з прем'єрами Швеції і Фінляндії, а також канцлером Німеччини з цього питання. Моравецький також висловив задоволення, що Іспанія також буде частиною танкової коаліції як країна, яка, хоч і віддалена, але добре знайома з тим, що відбувається у цій частині світу. Німеччина надасть Україні додаткові 4 основні бойові танки «Leopard 2 А6». Про це повідомило Міністерство оборони Німеччини за результатами спільного рішення міністра оборони Бориса Пісторіуса та його військових радників, пише «Європейська правда». Згідно з рішенням, 4 танки надійдуть зі складів Бундесверу. Таким чином, Німеччина поставить Україні 18 основних бойових танків замість 14, про які повідомлялося раніше. Завдяки цьому рішенню ми тепер можемо разом з нашими португальськими та шведськими партнерами забезпечити змішаний український батальйон, йдеться у повідомленні міністерства. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон підтвердив у п'ятницю, що його країна надішле Україні танки «Leopard 2». Йдеться про кількість до 10 одиниць танків типу 2А6 і 2А5. Лісабон передасть Києву 3 власні танки «Leopard 2» у березні. Президент Володимир Зеленський заявив, що ще 3 європейські країни, окрім Польщі, висловили готовність розпочати тренування українських пілотів на винищувачах F-16. Про це він сказав у п'ятниці на прес-конференції з нагоди річниці повномасштабного вторгнення в Україну, повідомляє кореспондент «Європейської правди». Сьогодні в мене була зустріч з прем'єр-міністром Польщі Моравецьким. Ми відкриваємо можливість навчання на F-16. У нас є реальне відчуття, що ще з 3 європейськими державами, не буду говорити, з якими є можливість отримати ці навчання і літаки. Диму без вогню не буває, тому і навчання, деякий термін для цього потрібен. Ми хочемо пришвидшити ці процеси. Вони складні, але це і є комплексний захист неба, сказав Зеленський. Як відомо, наразі тільки Велика Британія розпочала підготовку українських пілотів на західних винищувачах. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.